Привіт, мої любі друзі! Привіт, чарівні леді, романтичні, ніжні дівчатка і, звичайно, мужчини, тому що як же без вас? Цього неймовірного романтичного вечора у місті Лева, безпосередньо на сходах Львівської національної опери, ми з вами проговоримо про дещо вічне, про Жизель, про романтичну музику, про лілії, лілейники, які зараз скрізь квітнуть, про гортензії, про зачарування, про стиль, про жіночність і про неймовірні зустрічі, даровані Всесвітом і Богом споріднених душ, які ніби ти навіть не очікуєш, але як за-, які завжди відбуваються. Цього вечора після балету «Жизель» я крокувала, передивлялася свої репортажі. Чудовий захід сонця, неймовірний Львів, який я дуже-дуже-дуже люблю, всім серцем і душею. Настільки, що в дванадцятому році я вирішила, що я в цьому місті хочу жити, а не просто приїжджати в гості з Києва або з рідних Чернівців. Звичайно, кожен мій приїзд у Львові – це відвідини усіх храмів Мельпомени і репортажі про це. За мною творіння Зігмунда Горголевського, Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької. Сьогодні закінчився театральний сезон. Фантастична Жизель, неймовірна музика Адольфа Адана, романтична, чарівна, яка як поцілунок тебе просто зачаровує і, звичайно, неймовірний танок. Мій образ сьогодні не випадковий, тому що це ж Ж-, Жизель, Франція, жіночність, романтика. В цьому образі я останній раз робила репортаж з найбільшого поля півоній в Україні, а саме в Чернівцях, на Глибоччині, в селі Глибока, яке просто зачарувало. Я вам там розповідала про мадам Кліко, про шампань, про історію кохання. І, звичайно, це був танок, який моя улюблена Катруся Кейт Андрієва з Бучі поклала на музику. Музику класики Чайковського один варіант, а другий – це, звичайно, музика нашого молдавського композитора Доги, Євгенія Доги, якого ми дуже добре знаємо. Вечір, Львів, романтика, зачарування. І ось я проходжу, а рухалася саме з цього боку, не пішла, як зазвичай, туди, на площу Ринок, ти, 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 ти стій на місці, а, ось туди, тут будинок Скарбика, це все покажу. А мені захотілося продивитися репортаж і піти ось сюди за лаштунки на бекстейдж. І я побачила двох неймовірних дівчаток, таких бусинок-бусинок. І я просто відчула спорідненість душ. У мене так відбувається дуже часто в житті. Дівчата фотографувалися в капелюшках, цнотливо, гарно. І мені захотілося зробити, подарувати їм фотосесію. Вона вийшла неймовірно. Я зараз вам це все покажу. Одна дівчинка, як тебе звати? Тереза. Боже, ім'я Тереза, про що казати, таке чарівне ім'я. Одна дівчинка мені дуже е, е, Нагадала образ Соломії Крушельницької. А ви зараз самі це побачите, тому що це така жіночність, така цнота, така краса. Дівчата творчі. І зараз ми з вами побачимо, що таке жіночна енергія, поєднання споріднених душ. Годі казати, запрошую до перегляду. І за лаштунками у нас неймовірний оперний театр і, звичайно, місто Лева, яке дарує нам всім красу і любов. І ось ці чарівні бусинки, сестрички, Тереза, а тебе як звати? Марія. Ось такі чарівні бусинки. Е, Терезу я стилізувала, бачите, ось свій цей чарівний капелюшок з півонем. Він пасує будь-кому, піоня на, на е, грудях і ось така сережечка. Марія в неймовірному м'ятному, так, такій сукенці, в такій кантрі капелюшці. І зараз я запрошую до кадру моїх любусиків. І ви бачите, як заходить сонечко. Фантастичний будинок Скарбика. Це один з старіших театрів міста Лева. В ньому знаходиться зараз театр Марії Заньковецької. Ось туди за ним у нас починається середньовічне місто Лева, площа Ринок, захід сонця, оперний театр, неймовірна краса і наші фантастичні українські дівчата, найкращі у світі. Привіт, привіт, Терезонька, привіт, Марія.
Привіт.
Розкажіть ваші емоції, ви були в театрі, як вам ця наша зустріч випадкова, що зараз відбувається? Все, що хочете, говоріть. Сьогодні зараз ваше свято, ваш день.
Вечір неймовірний, неймовірний, Львівський, Львівська національна опера, неймовірна зустріч.
Ви зі Львова?
А ми з області, ми з області, ми з, так, ми галичанки, ми з Борислава.
Галичан. А звідки? Так, Борислав сміється, так, Іван Франко, класика, звичайно.
Так, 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 так. <laughs> Так.
Так, розказуйте, рефлексуйте ваші емоції.
Це було неймовірно, це було ніжно, це було витончено, це було вишукано, це було романтично, так.
Романтично. Перший раз в опері?
А я третій вже раз в опері.
Третій. Воно того вартує, неймовірно.
Так, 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 дійсно.
А де ти вчишся?
У Львівському національному університеті імені Івана Франка.
Отак, отак.
Так.
Скрізь Іван Франко, адже це Галичина, звичайно, ваш земляк.
Так, так.
А який факультет?
Іноземних мов.
Іноземних мов. Я закінчила матфак, але паралельно ІНЯЗ, тому що вчилася в англійській школі. Марічка, розкажи про себе.
Е, Я навчаюсь у дев'ятому класі у Бориславі.
Так.
Е, Сьогодні я дуже щаслива, е, що моя сестра подарувала мені таку можливість відвідати таку чудову виставу, адже я сама навчаюсь у музичній школі і граю в оркестрі скрипачкою.
Ух ти.
Тому сьогодні мені дуже сподобалось.
Оце. Боже, як приємно. Наше майбутнє, як я завжди кажу. Які твої мрії? Чим ти плануєш займатися в майбутньому?
М,
Куди поступати?
Я ще не визначилася, е, я ще точно не визначилась, але я би хотіла змінювати світ на краще.
Консерваторія. Як це, як це мені відгукується? Для мене це дуже-дуже природньо. Як вам цей вечір випадковий, імпровізаційний? Адже ми з вами знаємо, що це просто його могло не бути. Так все свідав, що я пішла саме в цей керунок. Кажіть, кажіть, все, це ж все життя, це не на Оскар, але воно на Оскар, тому що це найкраще.
Е, Це неймовірно, але я завжди, я завжди вірю, що випадковості вони не випадкові, і кожна зустріч, кожна людина в нашому житті, кожна подія, кожен момент він має, він має значення, він дає нам якесь, е, якісь цікаві знайомства, якісь цікаві знання, якісь цікаві спогади. І це ті моменти незабутні, які потім, е, потім запам'ятовуються на все життя.
Стовідсотково. Ви будете згадувати цей неймовірний чарівний вечір, правда?
Сто відсотків, сто відсотків.
І я також, і я також. Ну що, зараз змінюємось, я беру мікрофон, змінюємо картинку і закінчимо цей наш етер, який нам подарував Всесвіт. Па-па! Ось така абсолютно невимушена, подарована Всесвітом зустріч. І це знову про що я кажу. І про те, що казала Тереза і Марія, випадковостей не буває випадкових. Всесвіт дарує зустрічі саме з тими людьми. І я, як ніхто інший, це знаю, адже в моєму доборку, незважаючи на те, що в мене ну вже такий сталий склад друзів і споріднених душ soulmate по світу з моєю комунікативністю, відвідавши сімдесят країн світу, але Всесвіт дарує нові і нові зустрічі, і вони не випадкові. Я дуже втішена тим, що я м, маю надію, що змогла подарувати вечір щастя і гармонії двом чарівним дівчаткам, сестрам Терезі і Марії. Марії хочу побажати вибір. Подивіться, які слова. Я хочу світ змінювати найкраще. Але це ж те, чим особисто я займаюся кожного дня. І це як дарунок світу, дарунок країні, як ментальний внесок. Я завжди кажу, що я не мужчина, я не можу піти на передову. Але подарувати щастя, гармонію, красу і надихнути, і розповісти, що ми живемо в самій найкращій країні, що у нас найкращі люди. Це я стовідсотково можу. Ось такий фантастичний вечір на сходах під оперним театром, збудованим неперевершеним Зігмундом Горголєвським. Ваші дівчатка. Чарівна, ходи до мене. Марічка, ходи, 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 сідай. Тут так обережно. Чарівна Марічка нас знімає, неймовірна Тереза і ваша Oksana Demyanishina з величезною любов'ю. І до нових зустрічей у світі, а може у Львові, а може десь у Лондоні, а ми побачимо, правда? Па-па! Ось ці чарівні лілії, які неймовірно доповнюють цей вечір під музики Адольфа Адана в фантастичному місті Лева. Життя неймовірне.